Дане відео створено в ознайомлювально-розважальних цілях. Все сказане в цьому ролику є лише нашою особистою думкою. Одразу перепрошуємо за нашу ламану українську мову. Ми над цим плідно працюємо. З практикою наш контент стане якіснішим. Приємного перегляду.
Ну, то так ти читаєш. Чи я поганець, що замкнув свою наречену <laughs> маєтку.
І після всього того, що я зробив, ти все одно вважаєш мене монстром?
А не пішов би ти, фу, аб'юзер.
Не бійтеся, ми не кусаємось.
Звісно, якщо ви не попросите.
Сьогодні ми обговорюємо другу книгу з циклу «Двір шипів і троянд» «Двір мороку і гніву».
Книжка в нас починається з того, що у Фейри трошки розлади з харчовою поведінкою, їм трошки все одно на трабли один одного. Мене дивує те, що вони домовились якось не обговорювати це, знаєш, типу, what?
Їм, якби вони поговорили, все було б взагалі інакше. Вони взагалі не проговорюють свої проблеми, у них якісь такі стосунки дебільні.
Угу. Вони вміють лише кохатися, все.
Ну, по факту.
<laughs> По факту.
А що їм ще треба?
Фейра така, ми це не обговорюємо, бо Темлін не хоче. І вона якось хотіла з ним поговорити, а він такий перетворився на звіра і все. Типу, що?
Ну, вона зрозуміла, що він теж зломлений, і він, напевно, теж не хоче про це говорити. Темлін з Люсьєном постійно кудись від'їжджають, пояснюючи Фейрі це тим, що вони відновлюють місто, допомагають людям. Але Фейру вони з собою не беруть, вони кажуть, що тобі там буде небезпечно, Темлін за неї дуже боїться, він каже, що на неї полюють, він боїться її втратити. Фейра намагається просити його, щоб він брав її з собою, вона просить Люсьєна, Люсьєн каже, ну, Темлін мій вищий лорд, тому я тобі нічим допомогти тут, в принципі, майже і не можу.
Ну, все по факту. Ну, Темлін, він не хотів слухати просто. Ну, да.
Йому пофіг.
Ну, Люсьєн до нього підійде такий, ну, слушай, ну, ну що то не то, так не робиться. Він такий, згадай, що я вищий лорд, а ти мій підданий, і все.
А де вони найкращі друзі?
Ну, да. Типу, отут нельзя було переходити оцю черту, а тоді смисл їхньої дружби, я не розумію.
У Темліна що в дружбі, що в коханні щось не ладиться. <laughs> Щось не йде у нього.
Ну, та да, особливо після Підгір'я.
Чи Темлін нею занадто сильно опікається і її ніде з собою не бере, але чому, ми трошки пізніше дізнаємось. Там є ще трохи інший контекст.
Далі ми знайомимось з такою з дуже
С.
<laughs> Аянтою.
Це у нас жриця, вона наймолодша з усіх, і... Можна матюкатися?
Тобі, да?
І вона сука. Чесно. Ну, я не знаю, як її ще описати.
Ну, але ми це знаємо не одразу. Одразу вона у нас...
Ой, не знаю, вона мені відразу така, що, що ти несеш? А ще мене так бісило, це коли Аянту слухали всі. По-перше, вона <laughs> не політик. Ну, тобто, чому Темлін її постійно слухав? Та що вона...
Тому що він сам не вміє приймати рішення, він просто на неї так все переклав, все, ти тут рішалова тепер.
Ага. А Люсьєн йому для чого? Так, ну, побігать за ним. <laughs>
Напевно, да.
Ну, це кошмар. А оце коли Аянта обирає її одежу, я вибачаюсь, вона що там, стиліст якийсь? Вона ходить в одному і тому же.
Вона все в одному.
Секретарь.
Я.
Ну, це понятно. Сторож.
Я.
Бухгалтер.
Я.
Тенденцію я поняла. Завхоз.
Я.
Електрик.
Я.
Юрист.
Я.
Відділ кадрів.
Я.
Водій.
Я.
Зам голови.
Я.
Зам-зам голови.
Я.
Зам-зам-зам.
Я, я, я. Оце все я.
Какой джекпот? Аянта у нас ходить в одному і тому же. Як вона може обирати Фейрі, я не знаю. Типу, вона одягає як ляльку, чесно. От їй не дозволяють щось, знаєш, носити. Вона така, Фейра, ти будеш носити.
Ми читаємо через призму Фейри, і Фейра їй довіряє. Типу, їй не подобається те, що Аянта вибирає, але вона така, мені не подобається. Але якщо Аянта сказала...
Ну, Аянта знає краще.
Угу. Ну, Фейра в цьому дворі весни, вона взагалі тут. Вона ніхто і ніщо, і всі нею командують, всі її перекидують як м'ячик.
Да. Вона така, dead inside трошки. А ще мене, знаєш, що бісило? Ось ця її фраза: ми втрьох утворимо солідний союз, навіть у чотирьох. Втрьох.
Забрала Нікиного Люсьєнчика вот это.
Да. По-перше, в смислі втрьох. Ти будеш свічку держати над <laughs> Темліном Фейрою. А по-друге, а ти ближче від Люсьєна, пожалуйста, він мій.
А мені взагалі інтересно, откуда Аянта тут взялася. Після першої книжки минуло три місяці, і ні звідки тут у нас Аянта з'являється.
Аянта – це е, друг дитинства Темліна. І ще, я не знаю, як після е, окупації вернулась.
А чого вона прийшла сюди?
Вона розказувала, чи хтось розказував, що вона, як тільки Амаранта з'явилася, е, вона з сім'єю укатила на континент. Ну, то, так ти читаєш.
Я просто не помню. Потім через деякий час у нас трапляється діалог між Темліном та Фейрою. Так як у них наближається вже весілля, Фейра питає у Темліна, а як мене будуть називати після весілля? Буде в мене якийсь титул чи щось типу того? І він такий, а ти хочеш якийсь титул? І вона така, ну, я не знаю, звісно, чи впораюсь я з статусом вищої леді.
Темлін такий, Немає такого поняття вища леді, є просто леді.
М.
Ти будеш просто леді весни. Вона така, а матір Люсьєна? А він, а вона просто леді осені. Ну, тобто у, у королів є королеви, да, і вони рівні, а дружина лорда вищого просто леді. Типу, як прикрасу до вищого лорда, я не розумію цього. Типу, що?
Просто дружина, консорт.
Жінка нижче якогось чоловіка. Де?
Настає у нас день весілля. Фейра надягає свою чудову <laughs> сукню, яку їй вибрала Аянта.
Чудово.
Як тільки вона ступає на доріжку для того, щоб іти до помосту, на якому стоїть Темлін, вона бачить, що розкидані пелюстки троянд білі, і вона бачить червоні. Так як вона ще не відійшла від Амаранти, тому що вони взагалі з Темліном про це не говорили, нічого не проговорювали, вона в них бачить кров, у неї починається панічна атака, вона йде до Темліна і думає про те, що ні, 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 я не хочу, на мене все тисне, мені погано, допоможіть. І вона тільки до нього підходить, він простягає їй руку, і вона така: допоможіть, допоможіть, допоможіть мені. Темлін бачить, що вона до нього не йде, він ступає до неї крок, вона на крок відходить, і тут розсіюється темрява, ніби два камені находять один на одного, і з'являється Різенд.
Ой, тут так було смішно, коли всі тікали.
Різенд каже: привіт, Фейро, любонько.
Hello, Feyre, darling.
Так, на англійській звучить набагато краще.
Да, і губиться ось ця фразочка, ось ця лінія Feyre darling, він постійно її так називає. У нас вона тупо не просліджується взагалі. І оцього дуже-дуже сумно. Вчимо англійську, читаємо на, на англійській.
Давно пора. І Різенд такий дивиться: ммм, яке миле весілля. І Темлін такий: іди до біса. І Різенд такий: я прийшов забрати те, що мені належить. Темлін намагається його якось зупинити, але він розуміє, що він тут безсильний. Фейра в шоці, тому що вона думає, в сенсі Темлін взагалі не може нічого зробити, що це має такий за чоловік. І Різенд її забирає і переносить у двір ночі.
<laughs> Ура! І тут ми у дворі ночі, і перше, що вона думає, це найгарніше місце, де я тільки бувала. Якщо Різенд у нас найгарніший чоловік, якого вона бачила, то двір ночі це, oh my God, це просто найкраще місце. Там у них діалог, драма, там така драма. І в кінці Фейра тупо кидає туфельок йому в голову. <laughs> Різенд такий, типа, what the fuck? Вона знімає другу туфельку і знову нього кидає.
І за ними цікаво спостерігати, за цими їхніми кокетничеством.
М, фліртування їхнє.
Да, це, звісно, це дуже, дуже класно прописано.
Угу. Взаємодія між персонажами книжкою вивози. Не сюжет, а взаємодія персонажів.
Да.
Наступного ранку Фейра прокидається і чує в голові дзвіночок. Фейра розуміє, що це типу Різенд її кличе. Дзвоне, ніби в дзвоник для слуг. Вона виходить до нього на сніданок, спускається по сходах. Замість привітання вона така: я не собака, щоб мене так кликали. А Різенд такий: я просто не хотів, щоб ти заблукала. Вони снідають, Фейра питає в нього, що ти від мене хочеш, навіщо ти мене сюди забрав? І він такий: на цьому тижні я хочу, щоб ти навчилася читати. Ми також знайомимося із Моріган. Фейра одразу підмічає, що якщо Різенд найкрасивіший чоловік, якого вона бачила, то Мор – це найкрасивіша жінка, яку вона бачила.
Угу. Я ще чула, що Моріхан і Різенда зробили родичами якимось там, щоб просто Фейрі не була конкуренція. Ну, по факту, якщо б вони не були родичами, я впевнена, вони були вже разом. Вони, знаєш, такі по вайбу, такі.
Вони друг другу підходять.
Да.
До речі, мене ще здивувало те, що Мор підійшла до Фейри, і Фейра їй простягнула руку, а Мор її обійняла одразу. Mm, ну вона як знала, що це вже буде її родина, і така: ай, ти сюди.
М-м-м. Ну, вона знала, що вона mate Різенда.
В цьому тижні Фейра з Різендом займаються уроками. Він їй пише на листочку слова, які вона переписує, про те, що Різенд найкрасивіший, найкращий, наймогутніший вищий лорд. І тут в передостанній день він веде її в якусь кімнату з круглим столом, великою мапою на стіні, розказує про те, що надвигається війна, що король Гайберну хоче захопити землі смертних, а там, як ми знаємо, її сестри знаходяться. Перед цим він їй просто показує цю мапу, каже, що наближається війна. І вона така дивиться на нього: тільки не нападай. Ти тільки не нападай, будь ласка. Він на неї дивиться. І після всього того, що я зробив, ти все одно вважаєш мене монстром?
Я чула теорію, що Різенд, на самом деле, він навів зв'язок суджених, щоб бути з Фейрою. Він навіяв на неї. Бо є ще одна теорія, що Різенд валг. Вони таке можуть. Це ми знаємо з «Трону зі скла». Читай.
Нема на українській мові.
Третя книжка буде, Лєра. Ти бачила?
Коли?
Уже е, Віват виставили уривок. Третя книжка. Ну, звісно, третя книжка сама тонша <laughs> з усього цикла. І перекладали скільки? Три роки.
Та ну, це ужас якийсь, якщо чесно.
Я тобі зроблю. Різенд повертає Фейру додому. Вона заходить в маєток, сразу біжить до Темліна, щоб його обійняти, а він такий сразу до неї обдивляється її, нюхає і такий: фух, тебе не чіпали. В смислі? <laughs> Що її повинні катувати чи якось, не знаю, чіпати?
Вони знають Різенда з поганої сторони.
Там не без Темліна все почалось. Я навіть не знаю, хто тут поганець. Чи я поганець, що замкнув свою наречену <laughs> маєтку. Темлін влаштовує допрос нашій Фейрі. Тобто вона, знаєте, така Темлін, а він такий: сідай, ми щас з тобою все обсудимо. Вона йому все розповідає, все, що бачила, все, що чула, все, що казала. Вона йому каже, що Різенд пропонує свої сили тренувати і самі тренуватися. А Темлін такий: ти що, дура? Ні, я тобі забороняю. І тут мене так це харило. Типу, в смислі ти забороняєш? Ти хто такий? Вийди отсюда, розбійник. А ще коли він забороняв, він е, сказав, що ти не будеш тренуватися, тому що я, я боюся, що тебе схоплять і будуть катувати. А де логіка? Вибачте.
А таку слабу, безпомічну її ніхто не схватить.
Да, ніхто не буде катувати. Вона при першій же ж можливості здохне.
У неї перші прояви її сили, і набагато краще було б, якби вона їх тренувала і проявляла тоді, коли це потрібно, а не в самий непідходящий момент у неї там когті виростуть, або там,
Угу. Та навіть якщо не тренувати, хоча б їх контролювати навчитися, щоб не було таке, що зібрання вищих лордів, і вона така: ой, когті в мене, я все спалила.
ну... <laughs> Когті, огонь, тут уже вода потекла, вже волки з води побігли, там уже золото десь у неї плавається.
А ззаді де то туман чорний.
І крилля виросли.
Да.
Настає у нас час десятини, коли кожна людина з двору повинна принести щось зі свого майна Темліну. Відбувається ця вся церемонія, і посеред неї до помосту підходить водна німфа, водна фейрі, і каже про те, що в озері нема риби, в мене нема золота, в мене нема нічого, нам нема що їсти, що ви хочете, щоб я вам взагалі принесла? І Темлін такий: мені все одно, я даю тобі три дні, або на наступній церемонії ставка підвищується вдвоє. Вона намагається якось ще на нього повпливати, розуміє, що вона тут взагалі безсильна, і починає просто уходити. Фейра в цей момент більше за всіх її розуміє, тому що вона сама голодувала, вона розуміє, як це, і вона просто починає бігти за цією водною німфою, Аянта хоче її зупинити, Фейра виривається, наздоганяє.
Угу.
Вона у неї питає, скільки вам треба золота? А та така, ну більше, ніж ти маєш. Я тут охренів.
Вона таке казала.
Да, вона така, більше, ніж ти маєш. Тому що всі в дворі виставляють Фейру як просто іграшку вищого лорда.
Угу. Янта з Темліном постаралися.
Ну,
Ну, Фейра не така, вона, вона воїн, по суті. А її вдягли в якусь сукню і посадили на коліна перед вищим лордом. Ось ця десятина, вона відбулася, тому що Аянта сказала, що всі вже готові платити. Пройшло три місяці, альо, в смислі? В смислі вже готові? Ні.
Всі відбудовуються, починають жити нове життя заново. А ти така, та вони вже готові. У людей нема що їсти, а вона готові. Фу, вона мене бісить, я не можу.
Фейра стягує з себе всі прикраси, які вона має, віддає їй. Що я тобі за це винна? Фейра така, нічого не винна, тому що я тебе розумію. І вона така, ми з сестрами цього ніколи не забудемо.
Потім на почві цього у нас відбувається ссора. Вони вечеряють, Темлін з нею не розмовляє, вона, що таке? Він такий, ти сама знаєш, що таке? <laughs> На дивані де-то или на стульчике я можу сидіти хоч час, хоч два.
Ну, блин, у меня есть вот такие где-то подушечки, типа вот такие вот.
Просто мені треба, знаєш, щоб жопа була трошки вище, ніж ноги.
Это маленькая? Ну так возьми. Ну, открой тут.
Two hours later.
У нього питає, типу, що таке? А він, ти знаєш, що таке. Фу, аб'юзер. І тут знову сварка, і мене, знаєш, так тригернуло оце, коли Люсьєн каже Темлін, вона не це мала на увазі, він такий, я знаю. І Люсьєн знову щось каже, а він такий, слушай, закрий рот.
Угу.
І все, і мене бомбить. В смислі закрий рот? Це твій найкращий друг. В смислі закрий рот, каже це Люсьєну. Моєму Люсьєну, та я тебе. Біля тебе в шістнадцять нуль нуль. Потім Фейра така, а ні, ні, перед цим у Фейри знову проявляється сила, вона залазить в голову до Люсьєна і так,
Це була, це був перший прояв сили, до речі, до цього не було.
да, да.
Угу.
Вона до нього в голову залазить, потім знову повертається і така в ахуї сидить. Вона встає, Темлін їй каже, ми ще не повечеряли, а вона така, смачного, і уходить. І при цьому вона думає, блін, а там були оці ожоги на столі, і вона їх залишила, чи вони вже були там? Знову прояв цієї агресії. Потім трошки пізніше вона спускається до нього в кабінет, він вибачається, каже, я не розумію, так, ти права. Він їй дарує, і вгадай що?
Фарби.
А ти до цього не помічав, що вона ні разу не взяла пензля, ні разу не вийшла з е, полотном і карандашами.
<laughs> Боже, яке кончене.
Вони,
Мог би хоч красну убрать.
угу. Вони взагалі на неї не звертали уваги. Їм було по барабану. Фейра така, м-м, клас,
Спасибо.
да. І Темлін, Тобі не сподобалось. Вона така, ні, чудовий подарунок. Чудовий. <laughs> Мені не сподобалося.
Мечтала, мечтала.
<laughs> Да. Вони наче миряться. Потім Фейра каже, ти мене сильно опікаєш, я наче тону. І тут знову ось ця агресія Темліна. Він розносить просто кабінет. Фейра знову проявляється її сила, вона себе загорожує стіною повітряною. І Темлін такий, what? <laughs> Він до неї, вона знімає цей блок, він її обіймає, вона його обіймає, і вона така, мова жестів у нас краще, ніж звичайна.
По факту.
По факту. І вона ще дивиться за його спину, а там на стіні отак от бризги червоної фарби. Вона така, наче кров. Після цього вони йдуть наверх і вони кохаються. Знову. Вони або сваряться, або кохаються. Клас отношения. Советую. <laughs>
І ось одного ранку вона прокидається і чує голоси за дверима, і вона така: Різенд, Різенд.
Різенд!
Вона не, вона не знаходить свого одягу, загортується в ковдру, виглядає, і Різенд такий: Фейра, тебе тут що, не годують?
І Темлін годують її тут.
Годують її, годують, блін. Він нагадує про угоду, що давай там, давай там збирайся, підходить до Різенда, простягає йому руку, і Темлін такий стає між ними і такий: що мені зробити, щоб ти зараз розірвав цю угоду? Я зроблю все. Все, що хочеш, все зроблю. І Різенд такий: у мене вже є все, що я найбільше хотів. Забирає Фейру, і вони розсіються у двір ночі.
Коли Фейра оце одягалася і Темлін зайшов, він їй що то бу-бу-бу-бу, а вона така да-да-да-да-да-да, все, пока.
Вони переносяться в двір ночі, і Різенд такий: що з тобою сталося? Що з тобою в тому дворі весни взагалі роблять? І вона така: ну ти ж все одне можеш все прочитати, все в моїй голові. І Різенд такий: а де подівся твій гострий гумор? Ти що, не жбурлятимеш у мене черевиками в цей раз? Вона така махає рукою, іде, вони разом снідають, він розповідає їй про Амаранту, про те, що він був в'язнем у дворі Амаранти. Він кудись відлітає, а вона весь тиждень ставить блоки, читає, і в передостанній день Різенд прилітає до неї і дивиться на неї і каже: ну чим я можу тобі допомогти? Просто скажи, я ж бачу, що ну, щось з тобою не так. Чи твоєму вищому лорду все одно? Вона йому нічого не відповідає на це. І все. Вони повертаються у двір весни.
Вона повертається другий раз, з'являється Темлін і знову робить їй допрос.
Чел.
Чел, ти...
Угомонись. Угомони себя.
Да. Потім через деякий час Фейра чує, що Люсьєн, Аянта і Темлін розмовляють на цю тему. Люсьєн каже, її потрібно тренувати, щоб вона хоча б контролювала цю силу. А Аянта така, а-а-а, а-а. <laughs> Як оцей мем. I'm your father.
На-а. What you mean, а-а?
I am your father.
Nuh-uh.
The fuck you mean, nuh-uh?
Nuh-uh.
Yaha, I am your dad!
Nuh-uh.
The fuck does that even mean, nuh-uh? What does that even mean?
<laughs> Якщо про це дізнаються, на неї почнуть полювати. Охреніть. А якщо вона не буде тренуватися і не буде контролювати це, всі і так дізнаються. На Люсьєна на Аянту, на Люсьєна на Аянту, і потім такий: вона не буде тренуватися, я забороняю. А не пішов би ти. <laughs> Фейра чує через знову деякий час, що Темлін знову розносить кабінет. Скільки у нього тих кабінетів? <laughs> Скільки можна їх розносити, я не розумію. Це його angry issue просто, я б вже тікала від нього, чесно. Десь...
В першій книзі пора було. У
Да. Ну, типу, в смислі?
нього проблеми з агресією. Їм всім потрібен психолог тут.
Ой, а ще після другого повернення з двору ночі її, їй знову забороняють покидати маєток. Тобто,
Так, Темлін знову посилює її охорону.
да. І вона каже, читання – це єдине, що мені дозволено. Охренеть. Я не знаю, як описати мої емоції просто. Мені хочеться плакати. Бить Аянту. Постоянно до Люсьєна кате зі своєю маткою. Ну, тобі чоловік сказав ні, йди в жопу, а ти все одно до нього. <laughs> Просто вона не звикла, що їй відмовляють.
Знову у нас ніби звичайний день у дворі весни. Темлін з Люсьєном збираються кудись від'їжджати, вони всі стоять в холі. Фейра така підходить до Темліна і каже йому: ти вже їдеш?
Да, він, його не було декілька тижнів. Він тут повертається і знову їде.
Вона питає у нього, можна я поїду з тобою? Темлін, як завжди, каже їй: ні, не можна, тобі там небезпечно, сиди, іди воно за Янтою покатайся. Вона каже, я не хочу кататися, я хочу чимось зайнятися, мені тут скучно. Він їй знову ж відмовляє. Вона така, все, я їду з тобою, я вирішила, я сказала, я поїду. Вони з Люсьєном виходять, і тільки Фейра хоче вийти за поріг, вона натрапляє на повітряну стіну.
Таку ж, як вона робила.
Вона така, я в пастці. Біжить до вікна і розуміє, що у вікні теж є цей повітряний бар'єр, і вона така, все, я в пастці. Темлін в цей момент просто спокійно собі йде до залізних воріт.
Угу.
Люсьєн такий дивиться на неї і каже, що це все для твого блага, Темлін так сказав, туди-сюди, і теж починає уходити.
Люсьєн, ну ти, конечно, Як мудак сьогодні.
<laughs> Та не тільки сьогодні, а що та. У Фейри починається якась панічна атака, вона біжить, просто падає на підлогу, охоплює себе руками, навколо неї вирує темрява, вона не розуміє, що відбувається, вона ніби втрачає здоровий глузд, і тут вона відчуває, що її підхоплюють стрункі ніжні руки. Це по неї прийшла Мор, і тут вона чує голос Ейсіл, яка каже тільки, ласка, подбайте про неї.
Угу.
Ейсіл така душечка, я не можу. Ейсіл прям хороша-хороша, вообще, хороша-хороша тут вона.
Да.
Мор бере Фейру, біжить з нею до кордону, до двору літа, передає їй Різенду, і вони разом розсіються у двір ночі. Фейра прокидається, бачить перед собою Різенда, що Різенд хоче кудись відлетіти, і вона розуміє, що вона не хоче <laughs> залишатися одна, і вона така, можна я з тобою? Він їй каже, що так, можна, але якщо ти вже зі мною летиш, то ти не повинна будеш нікому взагалі розповідати, де ти була, що ти бачила, повинно буде залишитися тільки між нами з тобою. Вона каже йому окей, питає його, так куди ми прямуємо, і він каже, у Веларіс, місто зіркового сяйва.
Ура!
На жаль, з технічних причин нам довелося розділити відео на два частини. Підпишись і постав дзвіночок, щоб точно не пропустити другу, яка вийде вже дуже скоро, а ще підписуйся на наші інші соцмережі, посилання на які знайдеш в описі під цим відео.